Інструмент для роботи в важкодоступних місцях від компанії Milwaukee. Девайс, який дозволить вам працювати там, де не зможуть працювати інші інструменти. Якщо ми візьмемо ось так, тут у нас буде кут двадцять три градуси. Це один із найкращих показників на даний момент на ринку. А серед акумуляторного інструменту це прям супер-супер позитивно. Повторюємо, що компанія Milwaukee вам надає неймовірно широку акумуляторну базу і вам дуже багато дає різних інструментів, якими ви можете працювати, ну, практично під будь-які завдання. Я не знаю, які мають бути у вас завдання такі, щоб у компанії Milwaukee не було у вас під це завдання інструменту. Звичайно, що це у нас буде вісімнадцятивольтова база, звичайно, що система Rapid Stop. Чому я вам постійно наголошую на системі Rapid Stop? Тому що ось ви просто подивіться. І він зупинився швидко. Вам здається, що це не прям в, в ту ж саму секунду, бо це досить таки важко виконати. Але якщо ви порівняєте з іншими брендами, це прям супер-супер класне рішення. І що ми можемо? Ось, якщо ви бачите, ми можемо заходити в різного роду важкодоступні місця. Тобто, якщо у нас тут буде якийсь е- схил ось такого плану, ось ви просто подивіться. От якщо у нас будуть якісь кути зварювані, от ви просто подивіться, ви звичайною болгаркою сюди не зможете зайти, тому що ось ми візьмемо просто звичайну болгарку, ось, все, у нас є вже обмеження, все, а ось, будь ласка, ця моделька, спокійно. Ну і провіримо, що вона буде, як вона собою буде показувати. Звичайно, що тут у нас виконання самої клавіші у нас буде педальне, це для того, щоб було максимальний рівень безпеки. Достатньо таки комфортно працювати однією рукою, при тому всьому, що потужність даного інструменту складає один і два кіловати. Спробуємо. Скажу вам відверто, що не віриться, що це акумуляторний інструмент, адже абсолютно немає ніякої різниці з мережевим. Тобто вона точно так же само працює, такий же самий має крутний момент. Тобто, ну, заявлені характеристики відповідають дійсності. А якщо ви ще використовуєте для цього, для цієї роботи правильну оснастку, то взагалі завжди отримаєте правильний та якісний результат. Ну а за цими чи іншими професійними інструментами вам до нас.